Чортківський районний центр науково-технічної творчості та дозвілля учнівської молоді, колись станція юних техніків. Один з небагатьох в районі заклад позашкільної освіти, де діти мають можливість віддавати свій вільний час з захопленням. Фотогурток при станції юних техніків працював з часу її заснування, а це далеко не один десяток років. В минулому, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, я його вихованець, а тепер керівник. З часів мого учнівства багато змінилося. Кількість груп зменшено в чотири рази. Техніка, яка тоді здавалася чимось недосяжним, зараз припадає пилом. Прийшла ера нових технологій, в чомусь краще, в чомусь ні. Використання старого обладнання стало неможливим, надії на нове обладнання марні. Допомогти цьому можуть тільки батьки, які не завжди мають змогу його купити. Та як не міняються часи, захоплення в очах дітей, які пробують зловити мить, незмінне. Наш гурток в області вважається зразковим, адже більше десяти років чортківська команда на обласному фотоконкурсі в постійних лідерах, а друге командне місце сприймається майже як поразка. Роботи гуртківців експонувалися та перемагали на всеукраїнських і міжнародних фотоконкурсах в Україні, в Польщі, Люксембурзі, В'єтнамі. У дві тисячі дев'ятому році започаткований фотоконкурс «Первоцвіт», який відразу здобув неабияку популярність в Україні.
Виставка здобула чималу кількість схвальних відгуків. На відкриття зібрали чимало гостей, в тому числі голова Львівської обласної організації Національної спілки художників України Володимир Дубас зі своїми вихованцями.
Виставка дуже добра і добре, що вона відбулася, тому фактично, скажімо, тут представлені наше майбутнє фотографічної України. Серед цих робіт є дуже добрі, які були на багатьох міжнародних фотовиставках. Якщо діти будуть працювати, щоб діти добре працювали, дорослі, батьки, дяді, які владі, які відповідають за виховання, навчальне виховання, повинні допомагати дітям. Якщо вони будуть допомагати, все буде добре.
А вже в дві тисячі десятому році конкурс вийшов на міжнародний рівень. В ньому брали участь не тільки представники з двадцяти областей України, а також з Росії та Сербії. сто вісімдесят шість учасників надіслало більше семисот робіт. Для фінальної виставки журі відібрало сто п'ятдесят робіт, які експонувалися на відкритті. Виставка вже побувала у Польщі і Сумах, тепер отримане запрошення з Донецька і з Києва. Первоцвіт дві тисячі одинадцять відкладений на невизначений термін. Подальша доля конкурсу під питанням, наріжний камінь, відсутність фінансування. Два роки тому до мене звернулися діти, які намагалися зняти кіно. Та все, що у них було, велике бажання, маленький цифровичок, а ще оригінальна назва Шевченка шістдесят чотири Продакшн. Та спроби зняти щось гідне уваги, не маючи відеокамери, провалилися. Почали знімати мультфільм. Результатом став мультфільм «Базар» або «Нереальні трафунки». Вміння ліпити, вісім пачок пластиліну та кілька місяців праці. І нечуваний успіх. Інтернет вибухнув раптово, за ним десятки публікацій в пресі, репортажі та прямий ефір на телебаченні.
Базар або нереальні трафунки. Пластиліновий мультик під такою назвою створили діти у Чорткові. Розпочали роботу у червні, а вже в жовтні мультик побачив світ.
На Тернопільщині школярі змонтували короткометражку про невідомого звіра. Мультфільм «Пластиліновий».
Стрічка вийшла дуже іронічною і викликає захоплення дотепними і злободенними діалогами.
Ліну, трохи натхнення, терпіння і творчості – ось що потрібно, аби відзняти мультфільм.
На виготовлення семихвилинного шедевру знімальна група витратила аж п'ятдесят шість гривень. Стільки коштують вісім пачок пластиліну. Троє дітей із міста Чортків помітили, на тутешньому ринку останнім часом обговорюють дві теми – вибори і чупакабру. Поміркували і почалапили до фотографа з ідеєю – мультфільм зліпити з пластиліну.
Ми вперше створювали мультфільм, і це було для нас щось нове.
Напевно, деякі з життя повністю, деякі просто деталі з життя. Ну там, життя базару.
Навіть не міг собі уявити спочатку. Дуже подобається, і на кожній сценці є свій спогад, захопленість.
Ну, я все-таки жителька Чорткова.
Автори мультику вирішили не зупинятись на одній серії, тому зараз обдумують продовження нереальних трафунків з життя Чорткова.
Виконуючи свою обіцянку, наша студія розпочала роботу над зйомками продовження мультфільму «Базар або Нереальні трафунки два».
Таймырский центр по гидрометеорологии сообщает о фактической погоде на четыре часа десятого января. Температура воздуха в Норильске минус сорок четыре градуса, ветер западный северо-западный три пять метров в секунду. Атмосферное давление семьсот пятьдесят восемь миллиметров, относительная влажность воздуха шестьдесят семь процентов. В аэропорту Алыкель минус сорок один, северо-восточный восемь. В аэропорту Валюк минус пятьдесят три, тихо. В Дудинке минус сорок четыре, неустойчивый.
Ще не вщух галас, як ми почали знов вигадувати нових героїв, діалоги, місця подій мультфільму. Та цього разу вирішили робити все ґрунтовно, на професійному рівні. Восьми пачок пластиліну не стало раптово. Вже використано ящик цього матеріалу, а до завершення ще ого-го. Та хіба можна виміряти грошима задоволення від такої роботи та блиск в очах дітей?
Если вы не так уж боитесь Кощея или Бармалея и Бабу-Ягу, приходите в гости к нам поскорее, там, где зеленый дуб на берегу. Там гуляет черный котище ученый, пьет он молоко и не ловит мышей. Это настоящий кот говорящий, а на цепи сидит Горыныч змей. Приходите в гости к нам, поскорей приходите в гости к нам. Кот про все расскажет вам, потому что он видел все сам. Ах, как тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо.
Вже наразі відзняті деякі сцени, як завжди в таких випадках заключні. Та попереду роботи ще не на один місяць. Хоч і серія зимова, але вийде не скоріше середини весни.
Узнаешь много волшебных историй, тут тебе и репка, и ключ золотой. Тут и Черномор, тот самый, который зря всех пугал своею бородой. А в конце концов всему свету на диво
В роботі, крім цього фільму, ще два проекти – ролики соціального спрямування.
І якщо насталі води з даху не заляють в кінець, то в скорім часі можна чекати не один прем'єрний показ. Ще в дітей є мрія зняти такий фільм, і сценарій є. Науково-пізнавальна стрічка, яку можуть зняти самі школярі, корисно буде показувати на уроках ровесникам. Та з огляду на те, що за останніх років двадцять гурток не одержував ні копійки на устаткування, мрія залишається лише мрією. А жаль.
Тихо и темно. Ах, как чудно и чудно. Ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Зато в конце все будет хорошо. Зато в конце все будет хорошо.